19 липня, 9:20, мій цукор 6,5. Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні у нас 19 липня, субота. Зараз я буду робити зарядку. Робити зарядку я буду в реальному часі. Хто не хоче дивитися повністю, можете прокрутити, можете поставити в настройках, налаштуваннях швидкість більшу, там на 2, на 1,5, хто як хоче. Може взагалі прокрутити, протягнути. Ось так. А я хочу зробити зарядку в реальному часі. Може, ще хтось до мене приєднається. Давайте. Так, знаходжу зарядку. Вправи для тих, кому за 50. Оцю зарядку, що я зараз поставлю, я її люблю.
Всем доброе утро! Вы на канале
Вона і легка, і нелегка.
Всем доброе утро! Вы на канале Бонус и с вами я, Ирина Шкуленко, профессиональный фитнес-тренер, рекреолог и реабилитолог. И сегодня у нас утренняя зарядка для женщин 50+.
На 18 хвилин.
Если вы также добрая ягодица.
Хтось дзвонить.
Когда мы уходим
Так, дівчатка, після зарядки п'ю водичку. Каву я пила з Сережею, мені Сережа був перебив <laughs> робити зарядку. Я там робила, і він мені позвонив, то я мусила зупинятися. Так, я йду в магазин. Мені треба купити помідор, огірків, якщо є. Бо у нас огірків, можна сказати, що нема. Побачу. Молочка ще візьму. Ну, коротше, я пішла. Так, давайте до включення. Я вже вдома, помила руки. Що я купила? Огірочки. Ну, вдома немає, ну що. Ті, що я збираю, я їх проквашую швиденько. Так, молоко, сметана, помідори на кінець-то.
Ряжанка і помід, і що? Ага, і яйця. <laughs> Так, все, оце такі в мене покупочки. Ось такі справи. Швиденько роблю заливний пиріг. Дотягла вже 10:30. Так, пройшло 25 хвилин. Дивіться, який гарний пиріг. Так, перекидаю. Ага. О, який чудовий, дивіться. Дивіться, який гарний. Нічим не відрізняється від того пирога, що з борошна. Так, зараз я його зважу. Отака красота. Так, скільки він важить? Він важить, не видно, 398 грамів. Отак. Всього 300, ну, 400 грамів всього. Так, відрізаю собі шматочок. Легенький. Так, ну. Ось така смакота. Ось дивіться, дивіться. Та ви що? Так, все, буду снідати. Скільки я тут собі? Ну, половина, це 200 грамів десь. 197, 200 грамів. Все, дівчатка, як я готувала пиріг, дивіться в наступному відео. Дивіться і готуйте. Так, тепер зважу кашку, малашку. Кашки у нас.
Ну, будемо рахувати 250 грамів. 249. Все. Мій сніданок плавно переходить в обід. Вже майже половина дванадцятої. Ну, сьогодні так вийшло. З Сережею довго говорила, десь хвилин 40, поки він стояв на відстої. Так, все. Мій сніданок, кашка малашка моя любима. Пиріг, ви бачили, як я його пекла. І чай. Всім смачного. І таблеточки мої. Так, все, снідаю. Бо вже хочу їсти. Та ви що, вже скільки часу. Так, хочу їсти дуже, дівчата. Зараз вип'ю таблеточки, спробую пиріг, потім вип'ю таблеточки, спробую пиріг при вас, щоб ви бачили. Скажу вам. Я ще не пробувала такий. На вид красивий, а ну, спробую. Пиріг як пиріг. Мені хтось писав, що робила щось із соєвого ізолята, якась жіночка, що їй не сподобалось, не знаю. Мені дуже подобається. І він білий такий, як борошно. Ще зміряю цукор після нього, після, як пройде 2 години. Та й скажу вам вердикт. Мені подобається дуже, дівчата. М'ягенький, пухнастий. І що тут? Одні білки. Отака смакота. Робіть. Рекомендую. І моя улюблена кашка. Головне, і смачно, і корисно. Готуйте.
А я буду далі снідати. Всім смачного. Дівчатка, я поснідала. Цей шматок пирога мені буде на обід. Зараз у нас рівно половина дванадцятої. Звучить повітряна тривога. Ну, нічого. Так ми і живемо. Так, і через 2 години, це буде рівно половина другої, да? Да. Зміряю цукор. Так і живемо. З тривогами, з усім. Пиріг, я ж вже сказала, мені на обід. Ще в мене буде вінігрет. Вінігрет я овочі на вінігрет поставила в холодильник вчора ввечері. Теж мені треба буде його зробити, в обід поїсти і зміряти цукор через 2 години. Це в мене сьогодні така робота. Ну, все. Ну, ще робота в мене є у дворі. Бур'яни. Бур'яни. І дощів немає, і бур'яни. Вже який раз я сапаю. Ну, сьогодні погода чудова, можна сапати. Все, а зараз я піду поставлю вам відео. Зроблю два відео. Одне окремо із зарядкою. Кому треба, заходьте, дивіться, робіть зі мною. А ще одне відео, там просто влог, що я робила зранку. І там буде швиденько зарядка, як завжди. І рецепти. Угу. І рецепт цього пирога буде в окремому відео. Все, давайте, пішла я ставити вам відео. Це в мене сьогодні буде 3 або 4. Ну нічого, така робота. Хоч щось треба робити.